Друзі, так от доповідаю. Ось автомобіль в муках рождений приїхав до Києва.
Сейчас, подожди.
А тепер,
Це той, що ми поїдемо зав... послезавтра на передову до хлопців.
а тепер дивіться, коли я звернувся до людей з проханням знайти бус за кордоном, у мене не було проблем. Коли е, цей бус гнали на кордон, теж не було проблем. Коли пересікав бус е, кордон польський Шегині, ши, ну, меди, медики Шегини, не там, не там проблем не було. Не було проблем із хлопцями, яких я попросив пригнати цей автомобіль. Також проблем не було. Хлопці сіли собі на поїзд, поїхали, приїхали в Тернопіль, сіли на машину і поїхали. А проблеми з мусорами у нас, як завжди. Е, проблеми з мусорами, тому що е, не путайте з поліцією, будь ласка. Мусор він і в Африці мусор, воно й здохне мусором, воно було мусором, мусором і здохне. Скільки реформ йому не роби. Покажи, будь ласка, цього героя. Оцього гандона штопаного, який сидить дрочить там на перекрестці е, в Овручі.
Це... Е...
Покажи, будь ласка.
Ворончук.
А де це?
Ворончук Сергій Володимирович.
А, Радомишльський район, Житомирська область. Значить, це ж йому не документ. Це так, бумажка. Ви, каже, не волонтери. Оце пакет документів, це йому не документ. Ну, воно лучше знає, воно ж там кончене насосало собі десь на перекрестці на училище. Еле-еле душа в тілі. А тепер стоїть дроче на перекрестці, заробляє собі на життя. Не будемо ми з такими на одному полі срати жити в одній країні, сразу попереджаю. А оце ж чек, штраф. Пане міністр внутрішніх справ, який бігає, тільки хайпиться, коли прилітає е, ракета. І радник, похудевший, охуєвший Антон Геращенко.
І це ж машина. Це ж машин... Це ж машина ставиться на баланс Збройних сил. Це ж ми ж передаємо пацанам.
Ні, не похуй. Бабки давай. Я извиняюсь за свій французький, просто від емоцій немає слов. О, скільки бумаги потратили. Почитайте, будь ласка. Злочинці, злочинці, які гонять машину, виписали злочинцю Артему Панаїду і Володимиру Ахільгаузу штраф на чотириста двадцять п'ять гривень, комісія банку одинадцять дев'яносто, щоб ви понімали. Все для війни, все для народу, все для країни. Ітого чотириста тридцять шість гривень дев'яносто копійок. У мене до вас велике прохання. Скиньте по одній гривні, тільки підпишіть підарасу мусору. Отак і підпишіть. Підарасу мусору. В погонах. Е, е, фото ти показав, да? Я хочу просто вам ще раз сказати, ми не будемо жити в такій країні. Вам зручно в ній жити. Пиздуйте в Росію, в Білорусь, куди хочете мандуйте. В цій країні закони будуть мінятися. Я люблю закон. Я буду жити по закону. Ти хочеш по закону? Я костьми ляжу, но ти не робитимеш. Поки таких собак, як ти, не будемо звільняти, спочатку треба Україну від таких гандонів звільнити, а потім від рашистів. А то ми від рашистів звільняємо, поки ці гандони нас штрафують. За що ви нас? Що ви, блядь, дали цій війні? Що ви дали військовим? Ви хоч копійку, сука, дали зі свого кармана. Сидите тільки дрочите на перекрестках, гроші заробляєте. На штрафах з- наживаєтеся. Вафле, вафлерезку свою він на мене ще відкрив. Ти не виріс, щоб со мною общатися вообще. Хто ти такий і хто я такий? Я громадянин України, я платник податків. Щоб ти, сука, свою сім'ю кормив. Так тобі цього мало?
Штраф за те, що нема української страховки. При цьому польська страховка є. Українську ми не встигли, бо ми в шостій ранку забирали автомобіль.
Та вона не потрібна для благодійного фонду. Страховка не потрібна. Учите матчасть, а не сосите на перекрестках.
Із хорошого, давай покажемо машину, яка їде завтра пацанам. Открой двері, ми покажемо.
Нормальна машина.
Машина шикарна. Ця машина. Завтра ми її запакуємо всім необхідним. Це ж продукти, медикаменти.
Я ще її дам на... Я ще її дам на хімчистку, хай її помиють, да.
Химчистку. Да, и химчистка бы не помешала.
Льош,
Так що, друзі, чотириста тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Скиньтесь цьому міністерству сраному. І Антону Геращенку, який тільки їздить, е, лове хайпи на нашому горі, на нашій біді, де хто закинув, загинув, де як куди ракета прилетіла, воно тут як тут з відеокамерами, з мікрофоном. Поїздую туди, де у тебе гандони стоять, отам з відеокамерами, і зроби там хайп.
Що там какую-то хуйню.
Так, відеоотчет і все, я тебе писаю.
Все.
Давай видеоотчет.
Е, Без автомата.
Отходите, парни.
Так, це ключ.
А, зажми, да? Машина цепляется. Так, значить, автомобіль передаю, документи передаю. Женя, ключі передав? Документи передаю. Но це все фігня. Саме головне, що я тобі передаю, це чек на штраф.
Який? А, ото що ти.
А мусор той, що штрафував цей автомобіль, чеки на штраф передав.
Я понял, я понял.
Люди поскидалися мені по гривні, по дві підписали, підарасу мусору. Так що це бережи більше всього. Все.
Все. Дякую вам за прочний тил, хлопці.
Їсти. Вам спасибо.
Е, Разом ми все зможемо. Якщо нема сильного тилу, то там дуже тяжко. Е, Завдяки таким, як ви, завдяки яким.
Будем, будем задівати ще. Я за вашою спиною груддю стану.
Все, друзі, ще раз дякую. Хай береже вас Бог.
Спасибо. Вас хай Бог береже. Все, їдьте собі з Богом. Все. Давай. Щасливо. Всього хорошого. Їдьте з Богом, а ми тоді зараз будемо. Так, мій телефон є?
Да.
Є. Що надо?
Мирного неба. Все, плюс.
Дзвони, поки не.
Доброго всім дня. Вирішив записати відеозвернення. Е, Хочу подякувати усім, хто приймав участь у зборі коштів на даний автомобіль. Вчора його привезли. Дякую кожному. Дякую кожному.
Хочу подякувати Олексію Оскару, який займався покупкою, е, транспортуванням, перевезенням та доставкою цього автомобіля. <clears throat> Олексій Оскер – це людина, яка займається вирішенням юридичних, матеріальних, фінансових питань по усій Україні. Це людина, яка дійсно об'їжджає всю Україну, і він реагує моментально на звернення людей. Оскар, ти найкращий, ти красавчик, продовжуй в тому же дусі, ми з тобою. Ось.
Ви знали всі Ігоря. Улибнувся, і всі сказали: "Нап'юсь". А він сказав: "Побреюсь". А він сказав: "Побреюсь". Тільки ти міг так сказати, Ігор. Ти сказав, мама, все время казав: "Мама, слухай мою команду". Слухаю, синок. Ой, Господи. О,
И когда они пришли, сразу все молчали.
о,
Их встретила почетно тоже варта, только не это, что здесь стоит.
о.
Когда у них была зброя, я мушу говорить, потому что это должен быть конец.
Говори, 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 говори.
Все улыбались. Каленые, в бронежилетах тех, что не делают в одесских катакомбах.
Ой, которые не дают нам.
Форма, которая НАТО высылает сюда. Когда они сдали оружие, их посчитали дезертирами. Он говорит: папа, если была б зброя, расстрелял бы на месте. Я хочу уклониться, здесь есть побратимы, если кто слушает меня.
Они все звонят.
сто пятнадцатая бригада, второй батальон. Низкий уклон вам. Він сказал: папа, мы все герои.
Ребят,
И все воинство Украины, все герои, кто там был, прошел пекло.
а, вот солдаты нам.
Когда ему было день рождения,
Ой, нам. М.
мы поздравили его. Все, через час звонит телефон. Включите камеру. Мы включили.
Ой,
Низкий уклін
ай, Ігоря.
вам за вашего сына, він нас спас.
Ай,
Он спасал действительно безнадежных.
ой, ай.
Не знаю, кто ему дал такую силу, розум.
Батько дав, мама дала.
Спас такого парня, он в коме.
Ой,
Все здесь, кто здесь, здесь рядом, знают. Сказали, что можно не выносить, он вынес.
це правда.
Израильские специалисты Спасли его, но он в коме. Батько каждый день звонил и низкий уклон говорил ему, ему: спасибо тебе, воин, что ты спас нашего сына.
Звони, звони.
Даже пусть он не разговаривает, но он с нами.
Ой.
А с нами нашего сына не будет.
Кто, кто вернет? Ой.
Спасибо
Ой.
сто пятнадцатой бригаде, что служили с ним, кто его знает.
Ой.
Сказали, все приедут.
А, кто стал
Второму батальону и врачу, что был до последней минуты с ним.
с ним?
Он сказал, приеду, все расскажу. Все. Кто хочет сказать, скажите.
Все, нема слов.
Сыну, спочивай, мы помним.
Слов.
Я всем говорил, и все, наверное, знают, повторюсь. Другие люди спрашивают, что самое дорогое в жизни? Я всем говорил, самое дорогое в человечество – это память. Жизнь – это при жизни, а память, она вечно в сердцах останется. Мы помним Иисуса, Моисея и всех наших святых.
Ой,
Мы вспоминаем их в тяжелую минуту. Пусть они тебе укажут дорогу там, Царство Небесное.
ой, папа, Господи, батько.